Хауду деньки були, пані та панове. Дімон на проводі. Виїхав прокататися в Чорнухи. Проїдусь парочкою вуличок стареньких, не центральних. Кружочок зробимо, з'їздимо у колгосп колишній, подивимось, що там робиться, та й вернемось назад. Я зараз якраз у відпустці. Приїхав до батьків, то вирішив прокататися, прогулятися. Це ми виїхали, як ця вулиця зараз називається, я й не знаю. Раніше була Радянська. А зараз якось вона по-другому називається і перейменували. На дворі сиро, сьогодні погодка неважна, прохладно. Ну, але нам в машині воно якось по барабану. Тепло, зручно, комфортно, дорога хороша, дорогу зробили. Це ми їдемо на гору туди до колгоспу, але ми звернемо в іншу вуличку і поїдемо іншою дорогою. О, тут уже почалось, да? Похвалив дорогу і здрастуйте, приїхали. Ну, це Чорнухи, дітка, що ви хотіли? Вот. <laughs> Ну нічого, ми потихеньку. Тут ми звернемо направо на колишню вулицю Першотравневу. Її, скоріше всього, теж перейменували. Не знаю, в яку назву, не знаю. Я, до речі, на цій вулиці колись жив. На квартирі ми жили з дружиною. Та щось недовго, може, рік та і все. От, поки купили свою хату. Отут, до речі, я і жив. Оце зелена хата. Ага, отут вона десь. А, ну оце стовп, оце тут бур'яни, бачите, заросло все. Оце тут це дворище, тут ніхто зараз не живе, бачите. Покинуте все таке. От, садочок тут великий був хороший, я його доглядав свого часу. Трохи навіть обрізав гілки, ну, то таке, рік чи півтора ми прожили та й поїхали. От, купили свою хату і жили в своїй хаті. В своїй хаті теж недовго прожили, мабуть, років 3, і виїхали на Вишгород. Тепер я вишгородець. О, трактор їде дир-дир-дир. По дорозі бригадир. Чи як там у тій пісеньці віршику Павла Тичини. Трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир. О, ліворуч, ліворуч це кладовище місцеве. Це тут старе, а вище туди вже нове, де зараз ховають людей. Да, ну дорожка, звісно, тут давно не ремонтувалась.
Таке захалустя, захалустя. Ну, хоча чому? І хатки є чудовенькі в людей. Прекрасно. Хто, я ж кажу, хто не ледачий, якщо руки не сраки поросли, то можна жити нормально. От. Собаки за нами бігають дикі. Ну таке, собаці аби побігати чи за машиною, чи за мотоциклом, чи за велосипедом. О, тут хтось строїться надумав, дивіться, навезли піноблоку чи газоблоку, що воно таке. Щось будуть будувати. Сміття щось давно не вивозили, бачите, баки повні. Повні баки поганого сміття. А, ну це ж вихідні були, да? Ну да, сьогодні у нас що? Сьогодні у нас якраз понеділок. Да, це вихідні накидали. А, так сьогодні понеділок, але сьогодні 30 число, 30 січня. Тож навряд чи вони вивозили до нового. Так, нам тут наліво нагору. Пропускати нема кого, все хорошо. Наліво нагору. Проїдемося біля лікарні колишньої районної. Ну і зараз там лікарня працює. Я не знаю, які там відділення позалишались. Може, терапія та дитяче яке, не знаю. Раніше було багато відділень. А зараз вже менше, звісно. Оце праворуч бачите двохетажну будівлю, ото лікарня. О, там щось іще залишилось, не знаю. Тут якась кафешка колись була. А там лікарня, то швидка допомога ще є. Ліворуч двохетажні будинки житлові. Прямо, оце прямо якраз ми впираємось, двохетажна будівля за ялинками. Це колишня контора колгоспна. Колгосп тут називався імені Суворова. Оце якраз їхня контора була. Ми тут перед нею наліво повернемо. От. О, кафе «Зустріч». Колись тут в цьому кафе «Зустрічі» ми з кумом завсігдатайствували. Ну, не то, що завсігдатайствували, ну, бували тут, бували. Оце вже колгоспні пішли оці, я не тік тут був, чи що, я вже не пам'ятаю. Мабуть, да, щось таке. О, це вже колгоспні пішли будівлі. Ферми трохи далі будуть, тракторний парк трохи далі. Ми, ви знаєте, оце в цей колгосп ходили зі школи на картоплю нас посилали, ми збирали картоплю в полях. А так літом на канікулах, бувало, підробляли. Ну, хто чим. Я свиней інколи пас.
Да, свиней пас, ви уявляєте, в цьому колгоспі. От, стригли ми тут овець. Ну, як стригли? Стригли то спеціально обучені люди. Приїжджала бригада. Десь, до речі, іздалеку, може, і із Грузії чи з Вірменії хлопці приїжджали бригадою. І оце вони по району, по колгоспах стригли овець. Ох, як вони швидко це робили, і руно получалося цільне. Без кусків таке, ну, цільне, скрутили його і то саме, і откинули. А овечку вже, яка пострижена, ми хватали за руки, за ноги і вкидали у такий там чан великий був, як балія, із дезінфікуючим розчином. І туди в цю чун продезінфікувати, хай тобі трясця, я вже й балакать розучився. От, і в той розчин її вкидали, воно тоді вистрибало, бігло собі до гурту те ягня. Да, так що ми тут працювали колись. Це ми їдемо вулицею. Та вона вже крайня вулиця, там за селом уже ставок і поля, отуди праворуч. А тут іще, як бачите, люди живуть цілком, бачите, хорошо. Єдине, дорога, звісно, погана. Ну, але <coughs> ліворуч це колгоспне подвір'я. Оце за забором, там ферми, все було таке ото. Вагова якась стоїть. А праворуч це все людські хати. От, люди тут жили. Трошечки далі праворуч буде колишня тракторна бригада. А зараз, кстати, я не знаю, що в цьому, ну, щось є. Чи вони спілку організували люди селянську і обробляють землі, все там. Оце щось я не знаю. Оце тут було в цьому зданні, чи бригада ця тракторна, яка в них тут була, контора. А сама тракторна бригада оце тут за забором була. О, тут трактори, комбайни ремонтувалися, ставились. От. Якраз. Ой, нема там нічого зараз. Нема тракторів, комбайн. Ні, воно якось використовується, можливо ж тією спілкою чи фермерами якимись. Але тих тракторів уже немає, звісно. Ну, оце ми вже виїжджаємо на крайню вулицю. І нам наліво повернемо. І спустимося вниз якраз туди, де ми заїжджали на вулицю Першотравневу. Оце такий короткий кружочок буде. Отут ми ліворуч повернемо.
І тепер вниз. Тут була бруківка. О, так тут бруківка й досі, дивіться. Так, бруківочка зараз нас потрясе. Трошечки. Майже як, Боже, як той узвіз у Києві називається? Володимирський. Та не тільки Володимирський. Оцей узвіз, що від Лук'янівки сюди на Куренівку, як він називається, ця вулиця, спуск? Теж бруківочка там. Ну, але там бруківка, вона трошечки акуратніша. Тут же клали, ну, більш-менш воно б то було, звісно, нормально, але вже воно, як бачите, трясе й кидає. Ну ось, отут ми якраз повертали біля цих сосон ліворуч сюди вуличку, їхали на Першотравневу. Оце такий ми кружочок невеликий зробили, проїхались селом чудовим, вірніше селищем. Погодка передноворічна, якась вона не передноворічна. Сьогодні 30 січня, нагадаю. Ну, але що зробиш, клімат давно помінявся. Ну, там у січні-лютому ще воно засніжить, чекайте, ще воно буде всього, звісно. Ще, може, у березні так снігу наліпить, що не знатимем, куди діватися. Ну, добренько, на цьому все. Прогулянку закінчив, доповідь закінчив. Я Дімон. Бувайте мені здоровенькі.